Тоді почав Каддафі, точніше його спецслужби, займатися підготовкою таких терактів з метою тиску на західну спільноту щодо визнання, по-перше, ну, перше, ну, не першості Лівії, а серйозності намірів Лівії, щоб вони просто, ну, вибач, ну, відчепились від Лівії, щоб віддали їй те, що їй потрібно. Ну і знову ж таки, ще з арабо-ізраїльських війн, ну, Лівія ж почала фінансувати організацію визволення Палестини, відповідно, всі ці терористичні методи. Я на сто відсотків впевнений, якщо там таких даних там публічно немає, ну, деякі є, що лівійські агенти в тому числі консультували палестинців, да й не тільки, різні терористичні організації в тому числі, тому що Каддафі був потрібен хаос. Ну і зрештою, він же ж відчував, що світовий порядок вже в той час змінюється, і він намагався себе от таким чином, ну, в амбіції у людини були такі, от вписати себе, що не вийшло з Єгиптом, піду в Чад. Не вийшло з Чадом, хоча історія з Чадом паралельно вже відбулася, буду підривати літаки, там, нічні клуби, атакувати американські кораблі і так далі. І в цей же ж якраз період часу Лівія намагається здобути ядерну зброю і хімічну зброю, зброю масового ураження.